Третій день наших мандрівок по Турції. Сьогодні ми вирішили зробити піше сходження на гору, яка знаходиться над нашим містом. Ось початок нашого маршруту. Ми піднялися на деяку висоту і звідси, ось бачите, відкривається краєвид на гору, до якої досить пристойно. Виглядає ніби де близько, а відстань досить пристойна. Ми в передгір'ї, ось бачите річка. Річка пересохла, тому що літом дощів мало. І ось вона ось така пустинна. Ми підійшли до підніжжя гір. Ну, здається, близько, але як виявляється, не так то і близько. Все ближче і ближче ми до гір. Буквально ще лишилося 5-10 хвилин. Скеля прямовисла 90 градусів нависає прямо над нами. Ось ми перед самому передгір'ї. Перед вами гора 10 метрів. Я маю на увазі до гори, а вверх кілометр півтора. Ось зараз ми будемо проходити каньйоном між цих величезних гір. Місце просто вражає. Ось оцей каньйончик між гір'їв. На жаль, немає води, але тут коли річка, тут надзвичайно цікаво. Ось яка стіна. Ми знаходимося безпосередньо вхід у каньйон. Вражає висота. Продовжуємо рухатися по каньйону. Ось така картинка. Передати фотоапарат не може висоти і величі, але повірте моїм словам, дуже цікаво. Підійшли, ось бачите, зовсім інша структура скали, вона має такі оранжеві прожилки і вона від'ємного градусу. Почергово звідти спадають камені і тут обережно треба рухатися по каньйону. Ось такі каменюки падають періодично. Так, ми підійшли до розвилки. Основна дорога, бачите, який вузький каньйон ось тут. У міжгір'ї оцих двох гір. І знову ж ця скеля. От прямо звисає над моєю головою. Прямо містичне місце, наче в казці про 40 розбійників і Алібабу.
І впереді на висоті ви бачите, яка гора. Тут по каньйону, ось бачите, вже додавалися великі валуни. І скелі на різний смак. Попереду ви бачите скелю, але скеля вже трошки іншої форми, наче штукатурина, плоскі камені. І співають цикади. Що цікаво, температура дуже висока, 35-40 градусів, і ми йдемо, немає жодної води. А тут, ось подивіться, яка красота, наче винагорода, що ми ось тут зараз покупалися і відпочили від такої важкої ходи у каньйоні. 45 градусів жара, я в горах, в каньйоні. Ось бачите, ванна. Ось боженька винагороджує мандруючих за їхній труд.
Вода холодніша, ніж в морі, але якраз після такої мандрівки, ми вже години дві як мандруємо, отака ванна нам якраз допоможе мандрувати по каньйону далі. Бачите, якраз для, як кажуть, природня.
Ми підійшли до проміжуточної станції, біля якої, щоб продовжувати маршрут, треба додатково за $13 придбати ось тут спеціальне обладнання, і по якому вже піднімається по дуже вузькій ущелині, яка наповнена водою. Ось тут ви можете придбати спорядження, пройти акліматизацію ось тут у воді і ось туди. Цю тарантула, ось він як виглядає.
О-ля-ля.
Ми дійшли до завершення нашого пішохідного маршруту по каньйону. І тут починається екстремальний етап, до якого потрібно взяти на прокат гідрокостюми і далі просуватися по каньйону тільки з касками, спеціальним взуттям і гідрокостюмом. Ось бачите, які стіни поросші таким цікавим мохом. І там починаються вузькі стіни каньйону, крізь які просочується, протікає водичка і є водоспади.
Тут ми попали в каньйон, де пройти було дуже важко з речами, щоб не намочити, і прийшлося нам використовувати навики альпіністів. Ось бачите, наскільки стіни. І ми ось там знайшли вихід все ж таки. Перебралися. Ось можете побачити, тут в цій річці дуже багато риб.
Ось наше, як кажуть, божественне озерце, в якому ми скупалися. І зараз тут, де я знаходжуся, за мною печера Адама і Єви. Ось як гарно тут можна проводити час, як колись Адам і Єва жили в таких печерах біля водоспадів, під такими скелями і купалися в таких чистих гірських озерцях. І були завжди.
Ось такі цікаві скелі. А ось тут рядом ми знайшли печерку. Ось вона. Черговий вхід у наступний каньйон. Дійшовши до цього місця, ми далі вже не будемо слідувати, тому що тут є десятки кілометрів каньйонів. Обійти їх просто неможливо. Ми вже зайшли досить глибоко. Ось бачите, які вершини нас окружають. Залишимо досліджувати нашим майбутнім подорожуванням.